Що мене по-справжньому здивувало цього тижня, це пост прем'єрки Юлії Свириденко. Вона там написала, що доповіла президенту про те, чим займався уряд перші сто днів. Я взагалі не зрозумів, до чого тут президент. У нас Верховна Рада взагалі-то призначає уряд, він підзвітний Верховній Раді, а не президенту. І я на секундочку спробував собі уявити, як це, наприклад, прем'єр Гройсман написав, що він відзвітував президенту, чим займався його уряд. Ну, от я не можу цього собі не можу уявити, але законодавство у нас з тих пір не змінилося. А можете розказати, як було, як ця взаємодія відбувалася в трикутнику Верховна Рада, уряд і президент, коли ви були міністром соцполітики?
Все дуже просто було. Уряд починає свою діяльність з затвердження програми діяльності. От Шмигаль умудрився просидіти п'ять років в кріслі прем'єр-міністра, і програма діяльності уряду Шмигаля не було затверджено Верховною Радою. От що з нього питати? Скажіть, будь ласка, за що з нього питати, якщо його програма не була затверджена? Він скаже, ну я робив те, що вважав за потрібне. Ви могли б з мене спитати, якби мою програму затвердили, правильно? Ну ви її не затвердили. Тепер беріть Юлію Свириденко. От вона вже там більше ста днів прем'єр-міністр. Міністр. У вас же більшість в Верховній Раді. Чому програма діяльності Кабінету міністрів не затверджена? Її ж питає депутат Железняк, питають там депутати з фракції «Європейська солідарність». Вона відповідає, а я направила. От коли ви там, типу, забажаєте, тоді будете її розглядати. Нормально? Ну якщо у вас нема програми, як же ви можете контролювати його діяльність? Ви ж їй ніяких питань задати не можете. Вона робить те, що вважає за потрібне. Ви за мене проголосували, програму не затверджуєте, ну то ваша справа. Далі, далі. У нас же ж, коли я працював в Кабінеті міністрів, система була наступна. Наша програма була затверджена рік. Уряд працював, його не можна звільняти. Після чого ми підготували звіт за перший рік. Є, був комітет, Іванчук його очолював, весь уряд був на комітеті. Ми доповідали, прем'єр доповідав, міністри доповідали, слухали все це діло і все. Після чого цей звіт брався до уваги. Його не винесли на розгляд Верховної Ради, я не знаю чому. Але ми доповідали комітет. Комітет доповів голові Верховної Ради Парубію. Парубій це питання на розгляд сесії не виносив. Ми двічі доповідали в комітеті. Чого так, я вам не скажу, але ми не доповідали президенту жодного разу про те, як працює уряд. Чому? Тому що уряд підзвітний, підконтрольний Верховній Раді України. Все, більше, більше нікому. Що стосується цієї прем'єр-стюардеси, ну так, як її поставили, так, так вона і керує. Зараз вона написала пост: «Я піхотинець президента. Він мій командир, а ваш?» А я кажу, а наш ні. А наш ні.
Тому що кожен із нас президент. Я нагадаю, це він казав, не я. Якщо він тобою командує, це тому, що ти така недолуга, твій командир. Твій командир – це Верховна Рада України, яка тебе призначає і звільняє, перед якою ти підзвітний, під контроль. А те, що ти верзеш, так це говорить про твій рівень твого розуміння державного управління і законодавства України. Ну, в принципі, це було і раніше зрозуміло, коли ти підписувала документи по санкціях проти Петра Порошенка, коли ти підписувала угоди кабальні міжнародні. Ти за це відповіси, красуня, обов'язково. Ти не переживай. Якщо ти думаєш, що ти вічна, що ті потікають обов'язково, а ти не втечеш, не хвилюйся. Ти будеш відповідати за все, що ти натворила. І вміння грати на органі там, чи на роялі тобі не допоможе. Показали, ви, вони не знають уже, як же ж її рейтинг підняти. Показали, як вона приїхала в Словаччину, і вона там на органі почала гімн України грати. Ну і що? Ну, президент у нас на роялі грає, не тільки руками. Я так розумію, що тобі такої майстерності ну, просто не світить в силу фізіологічних причин досягти. Але те, що ти демонструєш ще абсолютно е, <laughs> відсутність будь-якого інтелекту, ну то це така справа. Це, як то кажуть, зарадити цьому неможливо, ну хіба що тебе звільнити і потім віддати під суд. Я обов'язково це буде. Я в цьому абсолютно переконаний.
Пане Андрію, а як е, міністр сприймає депутатів Верховної Ради? Здавалось би, ну там прем'єр-міністр, ну якщо не перша, то й не друга посада в країні мала б бути в такій формі правління, як Україна, да, де парламентсько-президентська республіка. І міністр безпосередньо приймає управлінські рішення. А депутати дуже часто виглядають скоріше як ті, хто ну, більш популістичні, через те, що ну, робота в них така – говорити, а у вас працювати. А як ви сприймали один одного Кабмін і Верховна Рада?
Ну, в перший день роботи уряду, коли уряд було призначено, нас зібрав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. І одна установка була чітко всім доведена. Розписані були комітети, які є профільними для міністерства, голови комітетів, з якими ми маємо взаємодіяти. І прем'єр чітко сказав, на засіданнях комітетів повинні бути або міністр, або, якщо за погодженням з головою комітету, хтось із його заступників. Якщо, не дай Бог, хтось не явиться на засідання комітету, або не буде заступника, або буде ситуація, коли міністра запросили, а він туди не, не прийшов, будете відповідати в дисциплінарному порядку аж до звільнення. У мене було два комітети, з якими я взаємодіяв. Це комітет з питань соціальної політики, очолювала Людмила Денісова.
А другий комітет з роботи з ветеранами-інвалідами його очолив, е, господи, Олександр, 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 один із любих друзів в часи Порошенка. Вибило, бачите, от пам'ять вже не та. Ось. І ми, і що вийшло? Я ходив на, на базовий комітет, комітет з питань соціальної політики, тому що у них там ці комітети ж засідали практично в один час. І чотири засідання перших, я був на засіданні в комі-, комітету по соціальній політиці, а моя перша заступниця ходила на на засідання комітету з питань інвалідів і ветеранів. І він кожного разу, голова комітету, казав, що ми хочемо бачити міністра. І я, Денисова каже, хочу бачити міністра. І получалось так, що до Денисова пішов чотири рази, а туди не ходив. В кінці кінців він поскаржився прем'єр-міністру. <laughs> Мене викликав прем'єр-міністр. Він каже, я ж давав установку, я ж давав команду. Кажу, ну я її виконував. У мене два комітети засідають в один час. І якщо розглядаються базові законопроекти у мене, ну, ті, які йдуть на Верховну Раду, вони розглядаються в Денисові. У, е, значить, в комітеті іншому е, розглядаються концепції там і так далі. Цим займається, кажу, перший заступник моя. Тому що вона до цього очолювала департамент е, стратегічного планування Мінсоцполітики. Вона з е, рядового працівника дослужилась до директора департаменту стратегічного Мінсоцполітики, і потім, коли я прийшов, вона стала першим заступником. Вона все це знає. Можливо, навіть глибше на той момент, ніж я. Кажу, він, вона більш користі там принесе, ніж я. Якщо вони мене хочуть бачити просто як міністра, це да. Ну там от законопроект розглядається, я там був. Ні, це неправильно. Я кажу, ну, ну тоді б Денисова на мене поскаржилась, якби я туди не прийшов, правильно? Він каже, значить так, я позвоню Денисові, скажу, що наступного разу ти туди, значить, на, на комітет підеш. <laughs> Я туди не пішов, чому? Тому що мене, мене прооперували, в мене нога. Я вийшов з ладу і, лежачи в лікарні місяць, я зробив одну корисну справу, я написав проєкт постанови Кабінету міністрів про порядок забезпечення житлом сімей загиблих військовослужбовців. А до цього п'ять варіантів, які мені подавало міністерство, я бракував, і, я, і, і чиновники на мене дивились отак, от окуня включали, не могли зрозуміти чого. Хоча я їм чітко пояснив, що треба робити. Ніяких тендерів, ніяких передач грошей губернаторам. Гроші, кажу, із міністерства потрапляють людині на рахунок спеціальний, вона відкриває в Ощадбанку, Рахують кількість метрів, вартість квадратного метру, хто входить до складу сім'ї, людина отримує гроші, і протягом року вона може купити собі житло. Вартість, це все треба було розписати. Вони не розуміли. І я написав. І передав, кажу: Ольга Петровна, ви, будь ласка, винесіть на Кабмін, <clears throat> щоб ця програма почала діяти. І от я виходжу, дев'ятого листопада це було прийнято на Кабміні шістнадцятого року. Я виходжу, я йду з паличкою по Верховній Раді, назустріч мені йде голова комітету і каже мені: я с вами не разговариваю! Він так російськомовний. Я кажу: а що трапилось? Вы завалили мою программу! Я кажу: а що ви вирішили, що я завалив вашу программу? Это я выбил двести миллионов для, для ветеранов, а вы вместо того, чтобы раздать деньги и чтобы провели тендеры, вы затянули до ноября месяца, сейчас эти деньги пропадут, вернутся в бюджет. Я это так не оставлю. Кажу, давайте так, Олександр, Олександр Юрійович, давайте так. Значить, якщо хоч копійка повернеться в бюджет, я напишу заяву. Что вы разбрасываете? Что вы мне здесь рассказываете? Как это можно за месяц все сделать? Кажу, дуже просто. Ми змінили порядок, ми змінили механізм. Так, все, я пішов. Ми протягом місяця все зробили. Гроші перекинули на рахунки управлінь соцзахисту. Вони провели, люди повідкривали рахунки, до копійки все це попало їм на рахунки. Протягом року вони купили житло, потім нам відзвітували. І от четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року <laughs> я приїжджаю в Київ після новорічних свят. І тут телефонний дзвінок, мене терміново запрошують до Верховної Ради в комітет з питань ветеранів. Ну, ми зараз знову буде це все. Я приїжджаю. Як я заходжу, каже, вас чекає там Олександр Юрійович, заходьте. Я заходжу. Зал, значить, стіл такий стоїть здоровенний. Сидять всі, значить, там з цими зошитами, з цими всіма щоденниками, всі члени комітету. А комітет був там дуже цікавий. Ну, Гліб Загорій, наприклад, на, в цьому комітеті працював, це Дарниця. Шухевич, покійний, да, син головнокомандувача УПА. Євген Рибчинський, наш знаменитий поет, ну і так далі, по списку. Там Бурбак і так далі. Тобто там були дуже солідні люди зібрані в цьому комітеті. І я так стою так перед ним, він так зайшов, я ж не чекав. А встає голова комітету і каже: от я вам представляю министра соцполитики. У нас с ним были не, Отношения. Он не ходил к нам на комитет, но мы разобрались. Вот он, вот мы с ним переговорили по поводу нашей программы, он оказался прав. Они деньги действительно не вернули в бюджет, а дали людям. Это говорит о его профессионализме, с чем я вас и поздравляю. І всі так подивились, помахали, так ми стали ближче знайомі з членами комітету. Я ходив і до Денісової, і сюди ходив. От, і взаємодія наша була абсолютно нормальна до тих пір, поки Денісова не перейшла працювати. Вона перейшла працювати в уповноважений з прав людини. І тоді її обов'язки почав виконувати Каплін. І от уявіть собі, я сиджу в Польщі, відправили в Криницю Здруй там на конференції міжнародній. <laughs> Мені, мені телефонують, ви терміново повинні з'явитися на засідання комітету соцполітики. Кажу, так в мене ж відрядження, вже третій день відрядження. Там Каплін кричить, що це ви сховались. Я кажу, сховався від кого? Від Капліна. І він, значить, виходить на комітет і каже, що міністр демонстративно відмовився до нас з'явитися, я пропоную висловити йому недовіру. Це вісімнадцятий рік, вересень місяць. Всі так проголосували, значить, ми не, не, не дозволимо, там Королевська, там вся ця публіка. От. І коли я повертаюсь, і коли я повертаюсь, значить, з Криниці Здруй, мене запрошують на комітет, я кажу, значить так, ребята, ви ж мені висловили недовіру, правильно? Раз так, кажу, будуть ходити мої заступники. До вас на комітет я ходити не буду. Я доповім прем'єр-міністру, голови комітету немає, Денісової немає. Каплін вирішив займатися політикою, я йому не буду давати такої можливості. Взаємодія наша повинна бути, заступник мій буде, я туди ходити не буду. Я після цього з вересня місяця вісімнадцятого до серпня дев'ятнадцятого я на комітет не ходив. А на другий комітет ходив завжди. Тобто відносини були різними, але взаємодія між урядом і парламентом, парламентськими комітетами була дуже чіткою. А те, що зараз відбувається, да, ми ж по п'ятницях обов'язково були в повному складі уряд на запитаннях, депутати задавали питання і так далі. Це була обов'язкова процедура. Кабінет міністрів проводив засідання відкрито, там журналісти завжди були. Ну, а після приходу зелених, уже навіть за часів самокатника, журналістів всіх виставили з Кабміну. Уряд перестав ходити на запитання. Мало того, міністри по виклику до Верховної Ради не з'являлися. І закінчилося тим, що навіть коли вони викликали керівника управління державної охорони, він теж туди не з'явився. А коли депутати зараз прийняли законопроект, щоб штрафувати за неявку до Верховної Ради, президент наклав вето.
Отак, отака у нас сьогодні взаємодія між парламентом і урядом.
Продовження розмови буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Закиньте, будь ласка, скільки можете на лікування українських поранених.
Навздогін. Головою комітету був Олександр Юрійович Третьяков.
А, Третьяков.
Третьяков був, ми з ним, він теж військовий був колишній, з ним. Він такий складна людина, але він був, я був вражений, що один із трьох любих друзів, але він реально, він дуже добре працював в цьому комітеті. Він реально працював для інвалідів, ветеранів. І я його навіть запитував, кажу, чого? Каже, вы понимаете, Андрей Алексеевич, вот у нас было трое любых друзей. Петр Алексеевич, Мартыненко и я. Петр Алексеевич занимал должность секретаря эр эн бэ о, Мартыненко, значит, там був помічником, був теж там, і я, каже, був першим помічником президента Ющенка, він сидів в приймальні і так дальше. И вот когда это все случилось, каждый пошел свою дорогу. Петр Алексеевич пошел в большую политику, Коля Мартыненко решил стать серым кардиналом в Народном фронте. А я сказал: нет, давайте я поработаю на людей. І коли Петро Олексійович став президентом, каже, он меня вызвал и сказал: Саша, как, где ты себя видишь, де ти бачиш себе э, в, в уряді? А я ему кажу: Петро Олексійович, я вижу себя В комітеті по роботі з ветеранами і інвалідами. Він на мене, каже, так подивився. Ти жартуєш? Я кажу, ні. Добре. І от він став головою комітету. І він дуже багато зробив для того, щоб просунути всі ці програми, профінансувати їх саме для інвалідів і ветеранів. І знаєте, що саме цікаво? Хто по його округу пройшов до Верховної Ради? Пане Сергію, з трьох спроб.
А, а де округ знаходився?
А я вам не скажу, ви просто подумайте. Самий дурний варіант, от ви можете, ви попадете в точку.
Можливо, а, ну, тоді це, як його, отой ж, типу журналіст, мама любить скорость.
Місто Київ, місто Київ. Він е, журналіст в, в Київській області проходив.
Ага.
А ми місто Київ маємо на увазі.
Тоді невже Безугла? Оболонь? <laughs>
От тепер, от після цього всього, ну про що ми говоримо з вами?
Да.
Ця персона була обрана депутатом народним. А той, хто чотири роки п'ять вкалував і зробив дуже багато, він не прийшов. А тепер оце, за, за це чудо кияни, киянам не соромно за, за свій вибір. От мені просто цікаво. Просто цікаво.
Зробимо їх разом, да.
Зробили, один, о, тільки себе зробили.
Напишіть обов'язково, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуйтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі. Для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub, ось ку ар-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!